Отже, продовжуємо роботу над нашим персонажем. У минулих відео ми змоделювали його від початку до кінця. Щоправда, зайняло це трохи більше часу, ніж розраховували, але є як є. В останньому відео ми також навели порядок у сцені, вибудували певну ієрархію. Принагідно хочу зазначити стосовно голови. Коли ми розгорнемо ієрархію, ми побачимо, що голова складається з досить великої кількості дрібних деталей, абсолютна більшість яких із них стосується міміки. Тобто це щелепи, це повіки, це брови. Поки що це все окремі елементи, які приєднані до голови за допомогою звичайного батьківського зв'язку. Поки що я не думав всерйоз з приводу того, як ми будемо реалізовувати лицьову анімацію цього персонажа. Існує кілька способів, і цілком можливо, що на певному етапі ми ці деталі об'єднаємо в одну геометрію. Але про це ми поговоримо свого часу, коли впритул наблизимося до питання моделювання, анімації міміки, тобто різних виразів обличчя цього персонажу. Ну а сьогодні ми поговоримо в даному відео про застосування матеріалів. Одразу хочу зазначити, що основна мета цього відео, звичайно ж, не текстурування, а просто нам потрібно задати якісь базові матеріали, щоб об'єкт був не зовсім сірий. Якщо буде час та можливість, цілком можливо, що я потім запишу окремі відео, які стосуються більш професійного, глибокого текстурування цієї моделі. Тобто, щоб використати розгортки і, відповідно, застосувати Substance Painter. Зараз ми просто створимо базові прості матеріали, які не потребують особливих розгорток. Перед тим, що для того, щоб побачити ці матеріали, давайте зараз виділимо всю модель і увімкнемо для неї згладжування. Для певних деталей потім свого часу ми його вимкнемо. Наприклад, є якісь деталі, які повинні бути згладжені, а які ні, то свого часу. Для того, щоб бачити текстури, нам потрібно буде встановити хоча б базово, хоча б в чорновому вигляді освітлення. Для встановлення джерел освітлення, так само як і для текстурування, я буду використовувати вбудований візуалізатор Arnold. Нагадаю, що особливість цього візуалізатора полягає в тому, що для його роботи нам потрібно перш за все встановити джерела освітлення, тому що сцена, бачите, виходить у нас доволі темна. Як і для всього, що стосується освітлення, текстурування взагалі і maya зокрема, Одне й те саме завдання можна вирішити кількома різними способами. Зокрема, щоб встановити освітлення, якось освітити сцену, нам не обов'язково встановлювати джерело світла. Для цього ми перемикаємо розділ верхнього меню в режимі Рендеринг, знаходимо відповідний розділ, де знаходимо команду Render Settings. Як і у випадку з 3D Max, ми маємо справу тут з налаштуваннями самого візуалізатора. Так, віконечко вийшло доволі великим, зараз я його трохи трохи звужу, привівши до більш стандартного вигляду. На вкладці Arnold Renderer ми знаходимо підрозділ Environment – оточення, де можемо встановити ось background за допомогою будь-якого з цих налаштувань. Наприклад, якщо я встановлю Create Physical Sky Shader, у нас буде встановлено таке собі умовне джерело освітлення, і сцена вже буде якось освітлена. Принаймні, ми можемо коригувати інтенсивність цього джерела і можемо коригувати результат візуалізації. А можна скористатися більш традиційним способом. Тут я видаляю це налаштування, для цього натискаємо на шахівничку і вибираю команду Delete. Тобто я прибираю це оточення. Замість нього ми використаємо джерело світла, яке називається Skydome Light. Розташовано на вкладці Arnold. Натискаємо відповідну кнопку, у нас створюється сфера, яка оточує взагалі всю цю сцену. Коли ми увімкнемо візуалізацію, ось ми будемо бачити ось таку доволі яскраву засвітлену сцену. Для того, щоб матеріали виглядали більш реалістично, я хочу застосувати HDRI-карту в якості джерела освітлення. Для цього вибираємо, власне, само джерело світла, тобто цю кулю. На вкладці Attribute Editor знаходимо розділ Color, натискаємо шахівничку справа. У нас з'являється стандартний редактор Create Render Node, де ми можемо вибрати будь-які ноди. Знаходимо ноду File. У нас, відповідно, з'являються дві вкладки File і Place 2D Texture. На вкладці File В розділі File Attributes знаходимо рядок Image Name. Натискаємо кнопку з папкою в правій частині і підвантажуємо те зображення, яке хочемо використовувати як джерело освітлення. Воно в мене вже попередньо було завантажено в папку Source Images. Ось у нас є кілька HDRI карт. Одна і інша. Оберемо будь-яку, підключили її. Треба трошечки зачекати, тому що під'єднання HDRI карти завжди тривалий процес, і програмі потрібно трішечки часу, щоб все це перерахувати. Ось тепер наш персонаж знаходиться ось в такому оточенні, і це оточення впливає, є одночасно джерелом світла. У вікні візуалізації ми можемо виділяти окремі об'єкти, окремі елементи. Ось коли ми натискаємо, вони підсвічуються світлом. І якщо ви хочете обертатися, тобто скоригувати, так би мовити, положення умовної камери, то звертаємося до розділу верхнього меню Window і ставимо 3D Manipulation. В результаті цього ви маєте можливість працювати стандартними комбінаціями клавіш, як і у вікні перспективи. Тобто Alt і ліве коліщатко миші дозволяє нам обертатися навколо сцени, підбираючи необхідний ракурс. Детальніше про чистову візуалізацію ми поговоримо, сподіваюся, трохи пізніше. Зараз нам цього в першому наближенні цілком достатньо для того, щоб мати більш-менш реалістичне освітлення, яке дозволить оцінити ті матеріали, які ми налаштуємо. Для того, щоб протекстурувати, я виділяю всю модель, викликаю контекстне меню і знаходимо команду Assign New Material – призначити новий матеріал. У класичному в даних випадку віконечку знаходимо в лівій частині назву того візуалізатора, яким ми користуємося, зокрема Arnold, і серед його базових матеріалів знаходимо матеріал AI Standard Surface. Це базовий матеріал для всіх арнольдівських матеріалів. Одразу, оскільки їх буде кілька, щоб у нас не виникало плутанини, ось цей матеріал розташовується на окремій вкладочці. І в першому рядкові ви можете вказати якусь назву цьому матеріалу. Наприклад, так само, як у референсі, у мене буде це червоний такий собі пластик.
Або назву можете вказувати, для чого цей матеріал призначений. Замість білого кольору обираємо червоний. І тепер параметрами Specular ми можемо керувати, щоб досягти необхідного бажаного результату, наскільки цей матеріал повинен бути блискучим, яка його буде відбивна здатність, ну і так далі, і тому подібне. Мені зараз такий чистий колір видається занадто яскравим, тому я трошечки зроблю його темнішим. Налаштування блискучості мене в принципі влаштовують. Якщо що, ми можемо послабити ці ефекти за рахунок розділу Specular. Основний матеріал начебто у нас є. Тепер ми можемо пропрацьовувати певні деталі. Одразу почнемо, наприклад, з циферблату. Виділимо наше табло. Щоб зручно було працювати, ізолюємо його. Для цього натискаємо комбінацію клавіш Ctrl-1, потім F, щоб максимально наблизитися. Табло складається з трьох частин, власне, самої деталі, потім стрілки, яку ми зараз не бачимо, і прозорого скла. Власне, з нього текстурування ми зараз і розпочнімо. Виділили цю пластинку, викликаємо контекстне меню і також призначаємо новий матеріал Assign New Material. Базовий матеріал, так само, як і раніше, AI Standard Surface. Задаємо необхідну назву. Скло, як правило, воно має певне віддзеркалення, тому в розділі Specular переконуємося в тому, що у нас Weights знаходиться в одиничці. Roughness ми знижуємо. Index of Refraction хай залишається 1,5. І тепер, щоб скло набуло прозорості, знаходимо розділ Transmission і включаємо цей ефект. В результаті виконаних дій скло у нас набуває прозорості. І при певних ракурсах, зараз, можливо, цього буде непомітно, але при певних ракурсах ми будемо бачити, як це скло віддзеркалює. Ну, щоб було помітніше, давайте скоригуємо його ще раз.
Можливо, зробимо його не таким прозорим. Я думаю, цього в першому наближенні буде достатньо. Перевага матеріалів полягає в тому, що в будь-який момент ми можемо їх скоригувати, змінити, зробити все, що нам заманеться. Тепер тимчасово сховаємо це скло для того, щоб нам воно не заважало працювати з рештою елементів. Для цього у нас в аутлайнері цей вузол повинен бути виділений. І щоб сховати саме виділену частину, натискаємо комбінацію клавіш Ctrl-H. Прихований елемент в аутлайнері позначається сірим кольором. Виділяємо основну частину. Переходимо на рівень виділення підоб'єктів. Для цього виберемо фейси і виділимо ту частинку внутрішню, на якій повинно розміщуватися табло. Для цієї частини я використаю інший матеріал, не червоний пластик. Assign New Material, Arnold, AI Standard Surface. І ось стандартний білий матеріал мене, в принципі, цілком влаштовує. Буде час, натхнення, можливо, у вас буде бажання, ви можете намалювати там циферблат, тобто продеталювати цей об'єкт належним чином. Тепер трошечки поговоримо про стрілочку. Одразу свого часу ми забули цю стрілку поставити, воно зараз в такому нейтральному положенні. Виділимо цю стрілочку, і якщо я виберу зараз інструмент обертання, бачите, умовне позначення інструменту показує, що воно повернуте не так, не співпадає з положенням самої стрілки. Це означає, що якщо я спробую зараз обертатися, рано чи пізно ця стрілка провалиться у циферблат, що не є добре. Значить, налаштувати положення цього інструменту за допомогою Axis Orientation навряд чи нам вдасться зараз. Якщо у нас об'єктне положення не співпадає, то відносно світових координат і поготів. Тому ми, хай не трошки неправильно, не своєчасно, але ми зробимо в наступний спосіб.
Натискаємо клавішу D для того, щоб змінити точку прив'язки. І повернемо цю точечку. Залишається вона так, як і була, тільки ми Point Pivot повернемо так, щоб хоча б на око воно розташовувалося паралельно по відношенню до циферблату. Натискаємо клавішу D. Тепер, принаймні, коли ми будемо рухати цю стрілочку, вона нікуди не провалюватиметься, і це є добре. Припустімо, що вихідне положення для стрілки повинно бути ось так. Поставимо, не забудьте цю зміну, ми ж змінили Rotate, зафіксувати, сказати, що тепер це є нульовим положенням для даного елементу. Повертаємося до текстурування, створюємо для стрілочки новий матеріал. Також використовуємо Arnold, тільки я використаю якийсь, так, це у нас Specular, він відповідає за глянцевість, базовий колір, не білий, а щось таке близеньке до чорного. Можна навіть ще трохи затемнити. Ось так. І додамо цій стрілці металічного блиску. Зловживати налаштуваннями не будемо. Це поки що не наше головне завдання. В принципі, з циферблатом все. Поки що влаштовує. Примітивно, але достатньо. Виділяємо приховане скло. Щоб повернути його видимість, натискаємо комбінацію клавіш Shift-H. Нагадаю, Ctrl-H приховує виділене, Shift-H відображує. Тепер у нас ці стрілочки знаходяться за склом. Натискаю Ctrl-1, щоб вимкнути ізоляцію. Ось так у нас в першому наближенні ця частина виглядає. Перейдімо до голови. Я поки що вимкну вікно візуалізації. Виділяємо очне яблуко. Натискаю клавішу F, щоб максимально наблизитися до нього. Тут ми стикаємося, власне, з тією самою ситуацією, що з циферблатом. На одну поверхню, на один об'єкт нам потрібно буде накласти два різних матеріали. У Maya це реалізується дуже просто, шляхом виділення поверхонь. Коли ми виділяємо якийсь об'єкт, і ви Вже про це знаєте, у будь-якого об'єкту сцени по замовчуванню завжди буде якийсь один стандартний матеріал. Як правило, це Lambert, який ми замінили тільки що червоним пластиком на початку даного запису. Замінимо тепер Red Plastic на інший матеріал. Ну, яке тут око у робота може бути, я не знаю. Хай буде поки що, ми ж навчаємося з вами. Створимо стандартний матеріал. Хай буде просто білий. А тепер, щоб перефарбувати зіничку, переходимо на рівень виділення фейси. Виділяємо полігони, які будемо вважати за зіницю. І на виділений об'єкт, саме на виділені полігони, призначаємо новий матеріал. В розділі Base колір змінимо на чорний. Roughness знімемо до нуля, щоб око максимально виблискувало. Коли ми повернемося на об'єктний рівень виділення, ми матимемо таку ситуацію. Зверніть увагу, коли ми виділяємо очне яблуко, у нас є нода геометрії, це зовнішні характеристики, є внутрішні якісь характеристики, і потім ще дві ноди, які відповідають за кожен матеріал. Білу частину, і ось ми не перейменували інший матеріал. Тобто в будь-який момент роботи над об'єктом ви можете змінювати ці матеріали. Нагадаю, у 3D Max для цього використовувався MultiSub Object. Тут цю функцію виконує ось такий спосіб, як ми зараз обрали. Те саме зараз зробимо і з другим оком. Виділяємо його. Для того, щоб призначити йому ті матеріали, натискаємо, викликаємо контекстне меню і знаходимо розділ Assign Existing Material. Existing Material. Тут у нас перераховані всі ті матеріали, які ми вже створили. Серед них знаходимо наше око, білий колір. Наближаємося. Виділяємо необхідні полігони. Також викликаємо контекстне меню Assign Existing Material.
Black. Ось в такий спосіб ми перенесли налаштування одного матеріалу на інший об'єкт. Так само, як і в інших графічних програмах, з якими ви стикалися, тут геометрія зберігає динамічний зв'язок з налаштуваннями самого матеріалу. Тобто, якщо колись ми вирішимо змінити колір зіничок, ми знайдемо цей матеріал, змінимо його налаштування, і вони автоматично будуть перенесені на сам об'єкт. Тепер давайте попрацюємо з бровами. Ну, які у нас брови можуть бути у робота, важко <laughs> сказати. Давайте поки що зробимо для них ще один матеріал. Хай це буде також червоний. Ой, перепрошую, це не туди. Це треба в базовому кольорі. Також червоний, і зробимо його трошечки темнішим, тобто якийсь певний відтінок червоного. Так, тепер попрацюємо з щелепами. Верхня, нижня щелепа хай залишаються того самого кольору. Зараз одну з них я підніму, щоб побачити зубки. Вимкнемо згладжування для них. Ну, давайте використаємо той самий білий матеріал, який був для очей. Він має таку саму блискучу поверхню, і це, в принципі, прийнятно. Щелепу опустимо, повернемо у вихідне положення. Власне, на цьому ми можемо і зупинитися. Для базових налаштувань, давайте глянемо, як наш персонаж виглядає в такій ситуації. Переходимо на вкладочку Arnold, відкриваємо рендер, обрахуємо. Ну, в принципі, <laughs> страшнувато, але для навчальної мети цілком прийнятно. Якщо ви хочете зробити, ну, якісь трішечки акценти і урізноманітнити цього персонажа, то можете підфарбувати в інший колір суглоби. Тобто, якщо подивитися ось на цю частину, тобто зробити темною або навпаки світлою цю кулю, Оцю частинку, і тоді оці акценти, вони трішки урізноманітнять цей персонаж, зроблять його більш цікавим. Ну і не забудьте при цьому пропрацювати всі з'єднання, які у нас є в руці, в кисті. Тобто ось ці всі суглобчики, оці циліндри, які з'єднують нашу модель. Це вже, як то кажуть, опціонально за вашим бажанням. Власне, для тієї мети, яку я переслідую, поки що цього достатньо. Зупинимося на цьому. Ви можете протекстурувати, повторюся, на свій розсуд. І якщо у нас залишиться якийсь час, якщо ми ще встигатимемо, то я спробую записати вам ще відео про те, як можна текстурувати його за допомогою інших способів з використанням текстурних розгорток. Але в будь-якому випадку це не впливатиме на якість самої анімації, на оснастку, тобто на рігінг цього персонажа, ну і таке інше. Ще один момент, який я хочу зараз підкоригувати, це трішечки заглибимо циферблат. Трохи його повернемо, щоб він йшов паралельно тілу. Якось так. Ну, давайте на цьому і зупинимося. Отже, текстуруйте, експериментуйте, можете вибрати інший колір, погратися з налаштуваннями. А в наступній частині відео ми вже будемо готувати модель до рігінгу, розбивати її на необхідні шари, створювати скелет, контролери і таке інше. Дякую за увагу. До зустрічі в наступній частині.